Сьогодні готую гарбуз, ось такий останній з врожаю. Рецепт легкий і смачний. Для цього знадобиться половина гарбуза, один-два апельсини, три-чотири яблука, дві столові ложки цукру і головний інгредієнт – бад'ян. Це така ароматна спеція. Саме бад'ян, не плутати з анісом. Бад'ян з цукром потрібно перемолоти. Можна просто розім'яти в ступці або навіть руками, просто тоді будуть попадатися шматочки бад'яну в їжі. Нарізаємо гарбуз невеликими шматочками, такими скибочками, щоб зручно потім було їсти. Я гарбуз не чищу, нарізаю прямо зі шкірочкою, вона буде м'якенька і смачна. Викладаємо в тацю, в якій будемо все це запікати. Апельсин нарізаємо разом зі шкіркою тоненькими скибочками. Можна такими четвертинками або трішечки дрібніше. В цей раз я використала два апельсина, захотілося більше смаку, але достатньо і одного. Тепер нарізаємо яблучка досить величенькими шматочками, для того, щоб вони при запіканні не розквасились і зберегли свою форму. Хоча, звісно, залежить все від сорту і щільності яблучок. Ось така гора вітамінів. Все ретельно змішуємо, розділяємо шматочки і пересипаємо бадьяново-цукровою пудрою. Знову перемішуємо, щоб пудра була на кожному шматочку. Аромат вже стоїть дуже-дуже приємний і солодкий. Мм, яка яскрава краса! І цю красу ставимо в духовку на сто вісімдесят — двісті градусів запікатися.
Запікатися буде довгенько. Періодично перемішуємо для того, щоб шматочки рівномірно пропеклися. Ось така смакота виходить. Я запікаю саме до такого карамельного стану. Мені так найсмачніше. Хоча, звісно, буде страва готова вже і через півгодинки. Але спробуйте запекти ось до такого рум'яного, золотистого кольору. Це дуже смачно, як в теплому стані, так і в холодному. Звісно, ця страва не на святковий стіл, але яка ж вона смачна та ароматна. Спробуйте і обов'язково спробуйте з бад'яном. Це не надто розширена така спеція, але все ж таки знайти її можна. Вона надасть особливого аромату та смаку. Запечений апельсин, яблучка, гарбуз, нотка бадьяну. Просто неймовірна смакота. Сподіваюсь, в коментарях ви поділитесь своїми запашними оригінальними рецептами з гарбузом. На все добре, смачного!